Вечер был страшный. Дом трясло. У меня вот балкон на четвертом <clears throat> этаже пораскрывала эти, оставила я как бы для проветривания, не полностью закрытые. И оно все распахнуло. Цветы, у меня рассада, это я занимаюсь вот здесь цветочками. Перевернула всю землю. Вот такое творилось. Видно, вот этот воздух попал, волна попала в балкон. Единственное, что перевернула, моя рассада пропала. Окна, слава богу, все целы. У меня все заклеено скотчем. Все стекла заклеены. У меня котик и кошка. И они, бедные, метались, не находили места. А всегда вот они, как только тревога, со мной в коридор идут. Уже настолько привыкли. А вот эту ночь кошмарно.
А что в нем такого? Ну, тут один дом только и все.
Вибуховою хвилею пошкоджено біля 45 вікон, вибито скло, пошкоджені рами. Це таке основне. Двері, теж запасний вихід. Прибираємо все, прибираємо скло, будуть далі затягувати плівкою вікна і вже спілкувалися з підрядниками, які будуть нам склити. Сьогодні дітей перевели на дистанційне навчання, тобто уроки були в дистанційному форматі. І плануємо найближчим часом вийти до школи. Як тільки закінчимо процес прибирання, є у нас можливість перевести дітей з кабінетів, які пошкоджені, перевести в кабінети, в яких цілі вікна, і будемо працювати. Допомагають батьки, допомагають вчителі, допомагають весь технічний персонал сьогодні зранку, для того, щоб діти могли скоріше приступити до навчання. Був охоронець. Ну, у нас є безпечне місце, да, як ми кажемо, дві стіни. Він там знаходився, ну, зі мною на телефоні спілкувались, підтримували. Ми всі теж з цього району, всі пережили цю ніч.
Важку, важку. І вчителі, і діти. Ну, сьогодні вийшли, прийшли, і вчителі прийшли, і батьки прийшли зранку. Вчителі проводили уроки, потім після уроків прийшли і розбираємо завали, розбираємо все, що трапилось.
Чергова атака на Одесу. Спалахнули пожежі, які ліквідували рятувальники разом з добровольцями, пожежним підрозділом Національної гвардії України та підрозділом Одеської міської ради. Постраждала цивільна інфраструктура, житлові будинки, адміністративна будівля, а також автівки. Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало 3 людини. Загалом від ДСНС було залучено майже 80 рятувальників і понад 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
А что в нем такого? Ну, тут один дом только и все.
Внаслідок вчорашньої атаки до нашої лікарні було доставлено двох постраждалих. Один пацієнт був госпіталізований у відділення нейрохірургії з діагнозом різана рана лівої тім'яної ділянки. Інший пацієнт був доставлений та госпіталізований у відділення політравми з діагнозом перелом нижньої третьої гомілки. На даний час пацієнту надається вся необхідна медична допомога. Стан пацієнтів стабільний, середньої тяжкості. Вони знаходяться під постійним наглядом лікарів, усі ж життєво важливі показники контролюються. З приводу до якихось додаткових на даний час не можемо відповісти. Будемо далі спостерігати, і якщо будуть якісь додаткові питання, все будемо вирішувати тут.